Добрий день, друзі! З вами студія Freshcar і я Іра. І сьогодні у нас на огляді дуже рідкісна, ексклюзивна та крута тачка. Зустрічайте Mercedes A M G G T сорок три дві тисячі двадцять першого року народження. Крута зовнішність. Ви одразу зрозумієте, що їде щось ексклюзивне. Цю машину можна просто сидіти і просто роздивлятись. Зовнішність, яка підкорює своїм злим та хижим дизайном, а також своїми неперевершеними, красивими та витонченими лініями. На неї дивишся і все одразу зрозуміло. Навіть не важливо, про що вона хоче вам розказати. Все ясно. Стиль, стриманість, професіоналізм, статус, краса, потужність, сила та агресія. За кермом цієї машини я бачу людину, яка вже всього досягла, яка вже наганялась, яка вже нікуди не поспішає. Але якщо раптом і поспішає, будьте впевнені, вона на ній встигне куди треба. Салон цього Mercedes – це історія про сісти і дивитись, кайфувати від шикарного оздоблення та неперевершеного широкого функціоналу. І так, дуже зла машина. Повний привід. Вага дві тонни. Кінських сил триста шістдесят сім. Розжене вас до сотні за чотири цілих дев'ять десятих секунди. Об'єм двигуна три літри. До речі, цікавий факт. Ви знали, що двигуни ручної роботи A M G побудовані за принципом одна людина – один двигун. Тобто один двигун збирає тільки одна людина від самого початку до самого кінця. Це дуже розумна машина. Інтелектуальний повний привід. Інтелектуальні... Це дуже розумна машина. Інтелектуальний повний привід. A M G супорта. Інтелектуальний мозок автомобіля. Дуже кайфова лед оптика. Тут є навіть сині вставки, що свідчить про те, а і тут є і карбон, що свідчить про те, що над машиною, над розробкою її дуже-дуже старалися. Незважаючи на те, що це досить великий, досить місткий автомобіль, досить комфортний для пасажирів, тут просто неймовірно величезний багажник. Я думаю, що сюди можна багато цього, чого вмістити. Тут також є і сабвуфер, і пространство для всяких інструментів, для резини і тому подібне. Відкидання сидінь, коротше, все є. Спойлер, можна і без нього. А все залежить від комплектації, яку ви оберете. До речі, зараз тут сорок третя комплектація, ми будемо робити п'ятдесят третю, і від цього тачка буде ще крутішою.
Дуже якісна проекція на лобове скло, місце знаходження якої можна трошки змінювати. Тобто ви можете її опустити, підняти. Ну, це досить зручно, під різний зріст. Спортивне кермо з сенсорами. Сенсорний дисплей, камери на триста шістдесят з шикарною графікою. Також тут є чотири режими поїздки. Тобто ви можете вибрати спорт, спорт плюс, комфорт або підібрати якусь індивідуальну під себе. Зверніть увагу на ці маленькі-маленькі екранчики. Це дуже зручно, тому що це під рукою. І тут можна перемикати все, що вам потрібно. Коротше, дуже багато інформації, дуже багато всіляких функцій. Наприклад, зараз я якраз і переключаю ці режими поїздки. Можу так, можу так. Тобто, коротше, все зручно. Можу музла піднавалити. Загалом цей автомобіль виконаний з дуже гарних матеріалів. Як і очікувалось, тут неперевершеної якості шкіра, дуже крута алькантара. І ці навіть металеві елементи викликають якийсь такий дуже естетичний кайф. Тут дуже зручно сидіти. Це не дивно, тому що просто подивіться на ці сидіння. Але мені здається, що тут не просто, просто зручно сидіти, тут необхідно дуже зручно сидіти. Десь приблизно якось отак, щоб все було під рукою, ніжки на гальмі чи на то. Просто якось отак, щоб все було під рукою. Ти можеш, мені здається, навіть вперед не дивитись, і ця машина зробить все за тебе. Але не треба. Якщо ви хочете відкрити капот в цій машині, вам доведеться трошки пошукати цю чарівну кнопку, стати Шерлоком та Ватсоном. У мене вийшло. Я знайшла. Бо вона схована. Що ж студія Freshcar робить і буде робити з цим авто? Ми затонували вже лобове скло, будемо прибирати повністю весь хром та зробимо чорні глянцеві дзеркала. Як я вже й казала, видно, що над цією машиною дуже-дуже працювали, над кожною деталлю. Так само, як і студія Freshcar буде працювати над вашим автомобілем. Тому, якщо ви хочете бути більш помітними та більш захищеними на дорозі, привозьте її до нас. Па-па!